Ну що, я готова разом з моїм другом. Показую. Сьогодні перша моя вилазка на велосипеді. Ось, то я вирішила так катати не дуже сильно. От, і перше, куди я виїхала, це в наш парк. І в нас є тут такі невеличкі гори. Ось, тому е, хочу спробувати катнути туди. Їдемо зі мною?
Not a bakery of life, equipped.
Я більше люблю місцевість, щоб було менше людей і е, щоб можна було так нормально розігнатися. Так, керувати не дуже зручно. Можна перелетіти через рулі. Привіт. Хочу виїхати на ось цю гірку. Так вона насправді здається не дуже велика, але треба трошки підкрутити. Так, го-го-го. Як вам така штука? В принципі, з такої штуки я з'їду, з такої гори. Але ось там е, доріжка, така, можна сказати, центральна, по якій проходить багато людей, тому є ризик когось збити. Тому зараз це робити точно не буду. Так, ось така тут краса. Е, колись, до речі, я каталася трішки на старому велосипеді Норко. І е, коли мене мій чоловік навчив е, гарно з'їжджати по сходам, що для мене, коли я це побачила, прям взагалі було вау, е, я з'їхала повністю з усіх цих сходів аж до самого низу на велосипеді. Е, тоді для мене це було просто щось вау, нереальне. Е, коли я навчилася з'їжджати по сходах, і прям я подолала, можна сказати, ось таку вершину. Е, зараз би я хотіла це повторити вже на своєму велосипеді, але це буде трішки пізніше. А зараз я хочу їхати ось туди. Ось туди, як то кажуть, наш Бармаковель. Так, хочу поїхати ось туди. Зараз їду з оцієї гірки. Здається, невелика, але насправді велика. Тому що ми катали минулий рік і е, ось там, якщо подивитися, виїхати просто майже нереально без фізичної підготовки. Не знаю, вдасться чи не вдасться мені виїхати. Е, думаю, напевно, на перший раз ні, тому що був перерив більше, ніж півроку. Е, але з'їхати, надіюсь, хоча б не впаду.
Фу, тільки що виїхала на таку гірку. Ой, на яку минулого року я виїжджала з першого разу, а це подолала тільки половину. Ну нічого, треба тренуватися. Зараз я стою на роздоріжжі ось сюди і ось сюди. Це коротший шлях, але я поїду довшим. Отак, вибрала я довший шлях і, напевно, я поїхала не туди все-таки. Да, мені треба було проїхатись трошки далі. І я хочу ось туди на оту гірку. Так що я повертаюсь назад. Ось це моя гірка, я до неї приїхала. Ну що, поїхали? Поїхали. Під цю гірку я просто фізично не викочу. Того буду... Половину я проїхала, далі буду підніматись пішки. Ось вона. Ось скільки я проїхала, звідти я з'їжджала. І будемо тут трішки підемо пішечком і вийдемо далі. А за гіркою мене чекала ще одна гірка. Але під цю, напевне, треба вже їхати, а не йти. Я насправді не знаю, чи камера передає вам повністю цю всю горбистість. Я думаю, що ні, але повірте мені, ці гори дійсно дуже круті. А ось там вдалині дяденька теж катається. Я думаю, цей дядько виїде на будь-яку з цих гір просто за один раз. Це ж місцеві жителі. Місцеві жителі знають ці гори набагато краще, ніж будь-хто. Ось, подивіться, яка гарна галявинка з такими білими квіточками. Ось, подивіться, яка краса просто. Фу, ну клас, мені дуже подобається. Я прямо згадала минулий рік, як ми каталися просто майже кожного дня. Зараз я поп'ю водички і буду вирушати далі. Покажу вам, куди я доїду. От скажіть, ну як просто не любити ці велопокатушки? О, після таких моментів. Це мій другий коханий. Цей велосипед просто обожнюю. Він в мене не так давно, всього-навсього рік, але я його дійсно дуже полюбила. І от видно, що він прям підібраний для мене з любов'ю. Ось така краса. І хочете побачити наші реалії. Навіть ось так далеко від міста, тому що я не рахую, що це близько. Ой, можна побачити ось таке.
І що сказати після цього? Як вам? Люди, ось це, що ви робите. І я впевнена, що це роблять спеціально, просто вивозять сюди сміття. Ніби просто немає смітників. Ну і що? Ще декілька гірок, і я буду у своїй цілі. Нащо той зал, якщо тобі достатньо виїхати просто під таку горку? Дихалка просто покидає мене. Покидає цей чат. Ну що ж, я покаталася. Це були, був мій перший виїзд. І взагалі перша спроба знімати контент типу такого. Взагалі контент я раніше не знімала, тому це взагалі мій перший-перший досвід. Я надіюся, що вам сподобається. Ось. Що можу сказати про сьогоднішню свою першу поїздку. Їзда на велосипеді – це дуже круто. І я просто задоволена всі сто, що я обрала саме ось це хобі. Кататись е, з телефоном в руках, знімати на велосипеді – це дуже травмонебезпечно, тому що в мене вже було два рази сьогодні таке, що я чуть не перелетіла через руль. Тому треба збирати на GoPro. Кататись це дуже круто, класні місця, просто горбиста місцевість – це просто вау. Є дуже багато у нас місцевості, на які ми каталися і минулий рік. Знайшли дуже багато прикольних трас, де можна покататися, розслабитися, насититись просто цією природою, не в місті, не в шумному місті. Єдине, що треба планувати зарані маршрут. Буду вдячна вам за перегляди, підписку, лайки, як там говорять всі круті блогери. І а, надіюся, що я знайду однодумців з свого міста, а можливо з області, хто так само любить кататися на таких трішки даунхільних велосипедах. Ще раз дякую всім за перегляд і буду надіятися на вашу підтримку.